Сьогодні хочу показати нові кольори наших добавочок. Тут появився уже в красивому насиченому зеленому відтінку, в жовтому, такому сонячному, теплому, ніжному відтінку. Далі в малиновому, я би навіть назвала його темна малинка. І так, далі у нас синій, красивий, такий не електрик, але красиво насичений відтінок синього. Далі у нас у кольорі шоколад, коричневий відтінок. І останній корал, щось середнє між помаранчевим і ближче наближений уже до червоного, такий кораловий відтіночок. Ціна вказана за пучечок ось таких добавочок. Ось так він виглядає, має ніжку. Тут воно закріплено тейпом для зручного транспортування. Ось таке.